Добрий раночок. На годиннику ще немає сьомої. Я вийшла походити. Чого так рано і взагалі що трапилось? Вчора дивилась Netflix з чоловіком ввечері, і я заснула у вітальні. Просинаюсь, не можу зрозуміти, де я. Він мене <laughs> умовно не переклав, не покликав до, до спальні. Спочатку я така обурилась, типу, what the hell? А потім, як зрозуміла, що я виспалась, я прокинулась о шостій, там шість двадцять було. І я виспалась, і я така задоволена, думаю, так, зараз швиденько, поки вони ще сплять, я, я піду на свою спортивну прогулянку, бо потім ми їдемо в заміський будинок і буде спека, і навряд чи зможу ходити там, знаєте, в, в обід. Тому прокинулась, виспалась і пігнали в цей день.